День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги, бильці трішки закругленої форми. В великій бильці дивану є ніша для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На великих подушках гарна декоративна строчка з втяжкою. Кутову частину дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. Маленьке бильце дивану декоровано хромованою трубкою. В бильці сховався бар. По низу дивану йде декоративна планка з матеріалу МДФ. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Другий короб для білизни в прямій частині дивану. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підняли посадочне місце та видвинули його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхнули задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка задня планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!